Вітаю вас, друзі. Вівторок, я Олексій Ляшенко. Наша зустріч відбувається тоді, коли у нас уже повинні були вимкнути світло, але воно на наше щастя, воно є. Тому я хочу попередити, якщо вдруг все погасне зараз, не, не турбуйтеся, не турбуйтеся. Ми через буквально секунди перейдемо на автономку, і вона буде працювати. Так що давайте почнемо. А почати я хочу з того, що просто потрібно казати один одному правду. Потрібно, щоб люди знали правду. Я хочу донести до вас те, що я знаю, і те, що я бачу, і щоб ми поділилися тут один з одним коментарями про ситуацію в Україні. Ситуація в Україні на сьогодні, ну дійсно, як казав президент України, як сказав, гіршої немає. Реально гіршої немає. І це навіть не військові кажуть. Військові, вони стоять як кремінь, як скала, як, як, знаєте, як, як титани стоять. І вони навпаки кажуть, ми вистоїмо, допомагайте, робіть. Але те, що робиться всередині країни, це не допомога, це розкручування країни до такого ступеню, от знаєте, як двигун починає йти в рознос, як кажуть, коли він починає вращатися неймовірними оборотами, і потім рано чи пізно він або заклинює двигун, або розлітається на частини. Ось на сьогодні Україна входить в цей рознос. Давайте зрозуміємо правильно, що зараз відбувається. Зараз настойливо нашу державу тягнуть підкоритися Російській Федерації. І це не тільки Сполучені Штати. І це не Росія, з Росією ми воюємо. І Європа, яка б вона не була, що б вона не казала, як би вона не показувала. Але Європа також хоче, щоб ми прийшли в той стан, в якому були, ну, як мінімум до чотирнадцятого року, щоб ми були підкорені Російської Федерації, щоб над нами верховенствувала Російська Федерація, щоб міністри у нас були росіяни, щоб кожен президент був напівросіянином, я маю на увазі в душі, в серці, в голові. Ось до цього нас зараз штовхає весь світ. І свої ні. Це не свої, це не наші люди всередині, які до цього штовхають. Це люди, яким, я вже казав, плювати на країну, навіть не на державу, плювати на країну Україна, плювати на наші моря і ріки, на наші поля, на наші ліси, на наші гори. Їм в Україні, хоча вони по паспорту українці, а можливо вони навіть уже в десятому поколінні тут народилися від тих же ж українців, але всі ці покоління, всі ці династії були рабами. І ці продовжують бути рабами. А раби також є Самі нижні, вищі, трохи кращі, більше кращі, привільовані раби. Отак і тут. Привільовані раби захопили Україну повністю. Це потрібно зрозуміти нам, українському народу, що частина українського народу є привільованими рабами, рабами кімнатними, але не тими, що працюють важко і тяжко. Ось ці раби їдять зі стола господарів, і вони це роблять. Нас змушують, ось дивіться, я просто по яким критеріям, все дуже просто оцінити. Міністр закордонних справ Німеччини вважає, що Україна може бути змушена піти на болісні поступки, сказав Йоган Вадефуль. Це та Німеччина, якою ми пишались. Друзі, ще раз, ще раз, Європа, скоріше за все, домовиться зі Сполученими Штатами чи домовиться з Російською Федерацією, але не з Україною. Той же Орбан, та ж жаба, з'їздив до Трампа, поїхав до е, Путіна, приїхав і сказав, Україна повинна залишатися буферною зоною. Все, він доніс і туди, і звідтіля. Розумієте? Ну, це треба ловити і бачити. Європа здає позиції, вона їх і не займала чітко, жорстко, вона й не збиралася воювати ні з ким, вона не збиралася навіть допомагати нам критично від себе. Їй плювати. Ось зараз танкери, наше доблесне ес бе у підриває танкери, що вже п'ять країн. Туреччина, Естонія, Казахстан і ще якась країна, вибачте, вилетіла з голови, не записую. Так от що сказав, вони вже нам ноти виставляють, вони вже вимагають, щоб ми не чіпали танкери. Танкери ті, які під санкціями, їхніми ж санкціями. Вони спокійно продовжують працювати з Російською Федерацією. А ми воюємо, щоб не було війни у нас. У них, вибачте. Так от міністр закордонних справ, що він сказав про болісні поступки. Це, безсумнівно, буде надзвичайно складним процесом для України, який може завершитися референдумом, сказав Йохан Вадефуль. Для цього, да, буде зупинен, зупинений вогонь. І бачите, там же ж в договорі, що на протязі ста днів, не як у нас в Конституції, не як у нас в законі, чи після півроку, да, припинення війни провести вибори, на протязі ста днів провести вибори. Для чого? І референдум, от каже Йоган Вадефуль. Громадяни України тоді повинні будуть вирішити, чи можуть вони прийняти умови припинення війни, війни, додав він, маючи на увазі вимогу Росії про значні територіальні поступки. І ви прекрасно, друзі, бачите, будь з якої сторони, опоненти чи прихильники, влади чи колишньої влади, мародерів чи не мародерів, олігархів, ворюг чи роботяг. Ви бачите прекрасно, що все більше і більше українців склоняються. Та нахер той Донбас? Дайте той Донбас, віддайте Донбас, ми не можемо працювати. Так кажуть у Львові, так кажуть у Тернополі, так кажуть у Черкасах, так кажуть у всіх містах. Я не хочу виділяти когось. І не думайте, що я хочу когось образити. Так кажуть скрізь, так кажуть в Києві, так кажуть по всій Україні, і все більше і більше людей. Так, віддайте мій Донбас. А нахер, нахер я вам нужен? І нахрен ті люди потрібні. Краще сказати, валіть нахрен звідсіля. Оце отак ми живемо. І будемо жити. Оце Білорусь, оце все інше, на жаль. Так от далі, що він каже, за словами німецького міністра, важливо передумовою буде отримання Україною гарантій, що вона не буде беззахисною перед новою російською агресією. Друзі, гарантії, повірте мені, будь-які б не були прописані, це туфта. Повна туфта. Це така брехня, це така локшина, це така, я не знаю, як, як не матюкатися в це, хоча я не матерюсь по життю. Про гарантії всі, і Європа, і Сполучені Штати, всі забудуть на другий день після виборів. Тільки виберуть нового президента і все. Тому що Володимиру Олександровичу Зеленському, ну, всі будуть, всі, всі не будуть давати йти в президент. Народ України проголосує за Володимира Олександровича? Я вважаю, що от на зараз вже ні. Тому що з нього зробили таку, я завтра, я обіцяв розповісти, як це робиться, і як уже зробили. З нього зробили злочинця, з людини, яка єдина дала виклик Російській Федерації з лідерів ніхто. Всі, вибачте, об, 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 обкакались тоді. Нас здавали в двадцять другому році. Просто здавали. Просто на нас поставили хрест Нова Білорусь. Ми хоч трохи відрізнялися від Білорусі, хоч виборами. Ми, ми виборами відрізнялися практично більше нічим. Хтось скаже, у нас революції, та підождіть, ні одна революція не була доведена до кінця. Ми відрізнялися виборами. І нас здавали в двадцять другому, щоб у нас і виборів не було. От був намісник, як Лукашенко. І здавали всі. І зараз вони готові здати. Які гарантії? Я впевнений, от повірте мені, я впевнений, що навіть забудуть про всі ті домовленості про відбудову України, забудуть про ці заморожені статки. Якби хотіли, їх би давно вже виділили нам. Друзі, ну це, це лакшина кожному українцю. На вуха, на очі і в рот локшина. Тієї політичної орієнтації України, чи не тієї, не буде цього. Ну ви ж цього зрозуміли, ну зрозумієте, Будапештський меморандум. Та і все, що було. Те, що до дев'ятнадцятого року нас взагалі не вважали українцями і не знали державу Україну, і зараз забудуть, віддадуть. Офшорна зона, бар'єр перед Європою. Розумієте? Хто нам дасть заморожені російські гроші? Ніхто. Вибачте за цей випуск, скажете, що він упаднический. Ні, просто ми повинні розуміти, що відбувається в країні. І якщо ми не зробимо нічого, воно відбудеться, друзі. Будуть вибори, мажоритарки вже не буде, підуть партії. Знаєте, як кажуть, найпотужніші партії підуть. Найпотужніші. А хто найпотужніші? Слуги народу. За неї вже голосувати ніхто не буде, тому що люди розочарувалися. І є в чому розочаровуватися. Не в тому, що вони там, депутат Камельчук їздив відпочивати зі своєю дружиною, чи в Португалію, чи в Іспанію, хоча все заборонено. Не тому, що Ірина Геращенко зі своєю подругою Вікторією Сюмар свалила ще двадцятого двадцятого липня в Європу, гуляла, перегуляла, скакала, переплигала і дочекалася Чорної п'ятниці, і накупили собі, друзям, товаришам, а потім ще й гарно політично провела там зустріч, політично-агітаційну зустріч за європейську солідарність. Вони їздять в Європу, агітують всіх наших тамошніх біженців, українців, які будуть готу- голосувати на виборах. Вони агітують за європейську солідарність і показують, що Зеленський вор, Зеленський вор, Зеленський вор. Ніхто цього не доказав. Не те, що не доказав, навіть не сказав, навіть ніде, а вони кажуть, от там в Італії. І чому, скажіть мені, вибрана зустріч, от зустріч, тут написано зустріч з, в Мілані в п'ятницю двадцять восьмого, хоча там вони виїхали двадцятого туди, двадцять восьмого у них зустріч з громадянками України. Що це за зустріч? Що це за відрядження? Ось вони показують відрядження, що оплачує за сторона, яка запрошує. Хто їх запрошував? А де сам, де саме запрошення? Так, вони поїхали, можливо, і за свій кошт. Але що за відрядження? Відрядження за свій кошт. От скажіть мені, бізнесмени, хтось розуміє, що таке відрядження не за кошт підприємства, підприємця або ще там організації, а за свій кошт відрядження. Та їдь! Навіщо якесь відрядження? А це для того, щоб вони перетнули кордон, щоб їх випустили. Стефанчук дозволяє. Він і сам поїхав на Чорну п'ятницю. Ось, друзі, це я кажу, йде рознос. Камельчук поїхав відпочивати. Він мудак, але він більше чесний мудак. Він просто поїхав відпочивати з жінкою, з дружиною. І він не, він не ховається. Він каже, я от так хочу, я так знаю. Також йому хтось дав відрядження чи ще хтось дав. Ви подивіться, рознос, я ще раз кажу, іде рознос страшний. Далі. Ну як? От кажуть, ні, вони зустрічалися, там Порошенко, Геращенко пише, ми там зустрічалися. Так, агітаційно зустрічалися Чітко йде агітаційна робота за виб... на вибори за кордоном, в армії, в військах. В чому винен Володимир Олександрович Зеленський? В тому, що він це допускає. Так не може бути. Я ще раз наголошую. Є ще шанс. Є ще шанси виправити. В, просто виконувати положення воєнного стану. Повністю виконувати положення воєнного стану. За цим повинна слідкувати прокуратура, ес бе у, де бе ер, поліція. Просто виконувати. Почитайте воєнний стан. Він класний. Він настільки класний, а він у нас для категорії людей, яка називається злочинно-владний клас і прошарок, він взагалі не працює. Вони що хочуть, то і роблять. Тому і пішло в рознос. Якщо воно раніше ще хоч трохи щось трималося, зараз ні. Дивіться ще одне. Вінницький апеляційний суд не погодився з аргументами і скасував ухвалу суду першої інстанції в Крижополі, який вирішив, що подавши позов про поділ майна, дружина екс-президента Порошенка намагається вивести з-під санкцій та арешту, арешту частину активів сім'ї. Апеляція зобов'язала Крижопольський райсуд продовжити розгляд цивільного опору щодо поділу подружнього майна, вартість якого оцінено у сімнадцять і один мільярд гривень. сімнадцять мільярдів тільки, ну, от, господарчого майна у Порошенків. Ну ви уявіть собі, сімнадцять мільярдів господарчого дому. От у вас у кожного є квартира і або дім. І у них оці квартири або дім на сімнадцять мільярдів. І апеляційний суд Вінницький сказав, правильно вони ділять. Крижопольський сказав, що це вказує на те, що вони виводять гроші з-під санкцій і хочуть далі грабувати, вивести їх взагалі за кордон. Марина то має право все вивести за кордон. І апеляційний суд дозволяє. Це показує знову держава в розносі. Призначення Маркарової. Я вважаю, це неправильне призначення. Неправильне. Ладно, поки вона була ще послом. Це наслідія Порошенка. Це наслідія тієї влади. Ось, ось воно пішло. Поганий випуск сьогодні? Мабуть, поганий. Але він чесний. І з людьми потрібно між нами, між собою бути чесними. Є шанс змінити це? Є. Буде він використаний? Не знаю. Що буде далі? Боротьба. Буде боротьба. Ну, стільки всього показує. А цей приїзд в Україну <laughs> інваліда, я, я по-іншому його не хочу називати. Залужного зі своєю дружиною. Вдома краще він написав. Чому приїхав посол першого грудня в Україну? Я хочу просто, ну, просто зрозуміти, хтось може, його викликали в ем зе ес, не було повідомлено.
Ну, такий дивний збіг подій. Буквально за місяць, друзі. Скандал з плівками, відставка очільника е- Офісу президента Єрмака. В цей же час Трамп наголошує, що в Україні корупція і вони слабкі, їх зараз потрібно ламати. Ну, блін, виставляють фото з кличками, начебто нові президенти чи хто там інше. З'являється генерал в відставці інвалід Залужний. Ну дивіться, ну скільки всього збігу. З'являється якийсь план і відбувається неймовірний тиск на останню надію українців. Це на президента, хоча вони його самі топчуть і мішають з лайном. Це остання надія, яка є у нас, що буде відстоювати Україну на міжнародному рівні. Більше, в принципі, нікому. Всі пішли по клоні. Я вже наголошую, невже ви думаєте, що когось би обрали без того, що він обіцяв потім все підписати? Я десь погоджуюся з фантазіями Петрова, який сказав, що Зеленський піде з поста президента. Я не знаю, це так чи не так. Ну, це також була фантазія Петрова, але він розписав можливий варіант. Зупинка, зупинка вогню, вибори, можливий референдум. І далі приходить новий президент і підписує все, що йому кажуть. Ми готові до цього. Я... Нас готують. Причому готують кожен день. Ціленаправленно, класно. Але, друзі, я також буду кожен випуск казати вам, ми все одно підтримуємо нашу армію. Ми все одно виховуємо нашу молодь. Для того, щоб це було краще, я просто пропоную вам купити книгу «Ціна рабства». В ній все показано, все розказано. І опонентам би бажано почитати цю книгу, і молоді. Книга чудова, чудова книга. Все розписує, як по нотах. Автор Євген Буцик. Посилання на Євгена Буцика, його телефон в опису. Купуйте цю книгу. Купуйте, друзі. Ще один аргумент. Європейські уряди звинувачують Бельгію в надмірних вимогах щодо гарантій на випадок, якщо Кремль подасть позов щодо використання для позики України сто сорок мільярдів євро заморожених росактивів, що зберігаються в Брюсселі. Це пише Політика. Ну, проще, звинувачують Бельгію. Бельгія, Бельгія заблокувала російські активи, щоб не видавати нам, тому що потім ніхто їм не повірить. А хто їм повинен повірити, коли весь світ? Семерка готова, двадцятка готова, Євросоюз готовий. Я вважаю, це гра. Бельгійці, вони це роблять за згодою всіх. Орбан, я вважаю, як мінімум на п'ятдесят відсотків це гра. п'ятдесят відсотків свого лайна Орбан робить за згодою всіх європейських держав Євросоюзу. Тому що вони як торгували нафтою і газом, так і торгують. Зрозумійте, Вони як торгували добривами, так і торгують. Вони це хочуть. Ну яка допомога Україні, коли у Росії купують на більшу суму, ніж допомогли Україні? Ось це все показує, що ситуація дуже-дуже-дуже, да? Про Маркарову я також вже казав. Ну ось, щоб ви, друзі, бачили, що відбувається у нас зараз. Я повторююсь, повторююсь. Бо, по-перше, українці не міняються і повинні, вони повинні змінитися. Ну от просто повинні, якщо хочуть державу свою. Вибачте, або хоч щось зробити для того, щоб була держава. Ось Олена Бойко написала: в тому, що українці такі, немає нічого дивного, адже ми були в московському рабстві не одне покоління. Деякі навіть їхню мову вважають рідною, оскільки розмовляли нею з дитинства. Але поки життя було мирним. А у нас життя мирне і так, ось на мирній частині України, на, на те, що не є на лінії фронту, воно мирне. Те, що відбулося у мене сьогодні з переказом, друзі, я не можу переказати ті гроші, які ми з вами зібрали, сто сімдесят тисяч на автомобіль роти Буревій, я не можу переказати. Я два дні ходжу по банках, по банку, я не можу зробити. Я злочинець, я плачу податки, з цих грошей плачу, я все роблю. І я не можу переказати. Ви розумієте, що відбувається? Перекажемо, все одно перекажу, все одно буде звіт, все одно, ну, ну це кошмар. Ми на фронт не можемо гроші перерахувати, а мільярди, мільйони Порошенко кожен місяць отримує у Орбана сотні тисяч. І все нормально. Розумієте? Це рознос називається. Але поки життя було мирним, більша частина населення про це не задумувалась. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України пройшло переосмислення. Не у всіх, на жаль. І людям прийшло зробити свій вибір. Погано те, що на сьогоднішній день інформації на людину виявляється дуже багато, а правдивої мало. І не кожний може розібратися, де правда, а нечесні блогери цим користуються. Совершенно вірно. От все написано дуже і дуже чітко. І я кажу, що виправити ці свої помилки і стати українцем, і стати державником, і стати громадянином України кожен може, тільки визнавши свої помилки, визнавши, що щось думав, робив і відчував неправильно. Яке повернення старої влади? Яке? Скажете, Залужний, це стара влада. Ну яке? Ну, у мене немає слів, друзі. І підготуватися не встиг. Ось я так розписував, розписував, все пішло от спонтанно. Не знаю, як вийшов випуск. Вибачте, якщо він такий. Але я роблю свою справу і буду робити до кінця. От розумієте? Не здавайся ніколи. Не здавайся до кінця. От скільки ти можеш зробити, скільки ти можеш спротив чинити, чини, скільки ти можеш боротися, борись. Як ти можеш? І я так буду робити. Я всім хочу подякувати за ваші посилки, що ви шлете, допомагаєте, допомагаєте один одному, допомагаєте воїнам, друзі. Я щиро вам дякую за вашу підтримку каналу.
І я дуже і дуже щиро вам дякую за підтримку наших воїнів. А ви це робите. І ми підтримуємо, і всі ми разом робимо добру справу. Величезна, величезна вам подяка як за підтримку воїнів, так і за підтримку каналу донатами. Величезна, величезна подяка. Пані Єсіні Валентині, яка перерахувала на канал. Дякую, пані Валентина, особиста подяка вам від мене. Карповій Ірині, Заїка Євгену, Максимчук Володимиру, Солянік Людмилі, Полив'яному Миколі, друже, тисну руку двадцять на вісімдесят, дякую вам велике. Шукуляк Людмилі, Ковальовій Оксані, Заїчко Олександру, п'ятдесят на п'ятдесят, дякую вам, дякую вам велике, пане Олександр. Ангельчевій Світлані, Канєвській Людмилі, Петровській Катерині, Лазебнику Валерію дякую, Петрів Галині. Хтось перерахував з Укрпошти на Монобанк, велика вам подяка. Мангуш Тетяні, пані Тетяна перерахувала двадцять, сорок на сорок. Там все написано, я все знаю, і велика подяка від мене особисто. І величезна, величезна за шикарний донат від е, пані Кисельової Людмили, подяка пані Людмили. Пані Людмила написала, закрити вже борги і по дронах, і по всьому. Все, пані Людмила, дякую. До, <laughs> борги закриті. Тепер головна задача перерахувати хлопцям на авто, щоб там банківська система нашої держави, скажімо так, не зняла ще й податки з хлопців. Зараз думаємо, як це перерахувати. Така, знаєте, дивна ситуація. Ну, але ми вийдемо. Вийдемо з положення. Я, я з банка не вилажу. Зробимо. Пані Людмила, ще раз Кисельова, велика, велика вам подяка, пані Людмила. Друзі, до завтра. Завтра прямий ефір. Завтра я вам багато чого розповім. Можливо, вже і по переказам все буде відомо. Я вам і це розповім. До завтра. Україна переможе.